Дім відомої пари акторів Адама Броді та Лейтон Містер був зруйнований під час масштабної пожежі в престижному районі Лос-Анджелеса. Пожежа в районі шести тисяч чотириста шести гектарів знищила близько тисячі будівель між Санта-Монікою та Малібу, просуваючись до каньйону Топанга, до океану.
Ну і за даними Сі Ен Ен, в Лос-Анджелесі вщент вигоріли дві школи, уся інфраструктура не працює. За словами очевидці Ірини Гніденко, українки, яка проживає в Лос-Анджелесі, з якою ми поспілкувалися в нашому ефірі, Лос-Анджелес порожніє на очах. Близько сімдесят відсотків населення просто залишили місто.
В Лос-Анджелесі всі, хто зараз тут, називає це апокаліпсисом. І я не перебільшую, про це говорять у національних новинах. Якщо ви бачите за моєю спиною, це один з телеканалів національних. І якщо я почну гортати, то така картинка буде на кожному національному каналі. Зараз найбільше хвилювання викликає так званий Sunset Fire, тобто пожежа на голлівудських пагорбах, оскільки вогонь вже підібрався до Голлівудської алеї слави, підібрався до uh, Sign of Hollywood Sign, підібрався до китайського театру, до Dolby Theatre, де проходить Оскар, і всі хвилюються про те, що ці е, точки, ці е, важливі місця для Лос-Анджелеса теж можуть потрапити у небезпеку.
Будинок американського гумориста Віла Роджерса вигорів ущент. Залишилися лише два димарі. В цьому районі знаходиться театр Долбі, де проходить церемонія вручення премії «Оскар». За словами організаторів, оголошення номінантів на «Оскар» наступного тижня вже було перенесено на два дні через пожежу. Науковий співробітник Національної метеорологічної служби Джон Дума зазначив, що відсутність опадів і сильні вітри стали головними факторами поширення вогню, але не виключає і людського фактору.
We've not had any rain in Los Angeles. Uh, officially zero point six inches in downtown Los Angeles.
Зараз січень, і у Лос-Анджелесі майже не було дощів. Офіційно зафіксовано лише нуль цілих шістнадцять сотих дюйма в центрі міста.
It's the second driest spell going all the way back uh, last May, uh, it goes.
Це друга найсухіша серія з травня.
So normally by the time, um, it only takes about two to three inches of rain for us to consider this as a normal fire season.
Нормально, що на цей час випадає два-три дюйми дощу, але цього ще не сталося. Минулої ночі зафіксовано швидкість вітру до ста миль на годину.
Haven't had that yet.
Для порівняння, ураган починається зі швидкості шістдесят п'ять миль.
The high wind speed um, is very widespread.
Такі вітри переносять жарини на кілька миль, що швидко розповсюджує вогонь.
All of the First Mountain of Los Angeles County. Uh, we saw several.
Зараз з нами на зв'язку власниця салону краси в Лос-Анджелесі Поліна Логунова долучається до ефіру Київ двадцять чотири. Поліно, мої вітання вам.
Доброго ранку.
Навзаєм, Поліно, де ви саме перебуваєте, в якому регіоні Лос-Анджелесу і чи стали ви очевидцем цих масштабних пожеж, кадри, які ми всі зараз бачимо, вони ширяться мережею. Як можете описати це полум'я, яке просто-напросто охопило Лос-Анджелес?
Це десь, а, а, я не знаю, чому я хочу розмовляти англійською мовою, але а, на сьогоднішній час пожежа а, біля нашого салону. Тому деякі співробітники мого салону були, були евакуйовані. А, ми відчуваємо а, дим, і ми бачимо все, що ви бачите в інтернеті, це, це происходить а, в реальному часі. І а, той район, де я проживаю, він а, на сьогоднішній день під загрозою, тому що вітер такої сили розпространяється, що я, чесно кажучи, а, після цього ефіру буду пакувати чемодани. Ніхто не знає, що відбудеться у наступну годину.
Мгм. Тобто я так розумію, що ви теж плануєте евакуюватись. До речі, куди виїжджають, зокрема, і ваші співробітники, і люди, які знаходяться поблизу епіцентру полум'я? Хтось знаходить прихисток самостійно, чи влада активно зараз цьому допомагає? Куди саме евакуйовують людей?
Так, влада допомагає, і є допомога е, з Червоного Хреста. Також е, місцеві люди, вони пропонують е, комнати, готели, Airbnb пропонує е, безплатне проживання е, на наступну неділю для, для людей, хто не має можливості доїхати кудись у інший город. Тому всі тут допомагають, допомагають друг другу, як хто може.
Угу. Так, це найголовніше, що допомога під-, присутня і підтримка з боку місцевої влади. Зокрема, будемо стежити за цією ситуацією. Дякуємо вам за те, що знайшли вільну хвилину, аби поспілкуватися і долучитися до нашого ефіру. Нагадаю, власниця салону краси в Лос-Анджелесі Поліна Логунова була з нами на зв'язку.